Полетимо. От. Так. Ну да, давай, може, не будемо цей той питатися проходить, бо це, блядь, ну.
Я що сделал?
Потім якось. А що? Де?
Игнор.
А, <laughs> нормальний прикол. Так, ще згадати, що тут.
Ап, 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 ап.
Are you okay, Mio?
Feels like my brain's about to explode.
Відчуваю, ніби мій мозок ось ось вибух.
Ой, опять в мене екран менше.
But enough with the mysteries. It's time for some answers.
А, ну трошки да, є таке.
You know what? I like that about you.
Понимаю, что такое.
What?
Things tend to be straight to the point with you around.
То есть той, хто купив игру, тот хоче вам.
They are?
Та ні.
Yeah. You keep it real.
Чи так кажеться?
It's a breath of fresh air.
Thanks.
Хоча лінія, поняв, що розділяє,
Я путаю
I needed that.
ну, типу, екран.
Берлину, да, я согласен, но по картинке
Да, ну вона ось у мене, ну, прям по центру, типу, у мене,
Oh.
Holy hell!
ну, Samsung, типу, надпись. О, блядь! Я вже і забув, що тут
О, вон,
гарний початок.
а, блин. Let's go.
Та від'їб...
А, стой, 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 стой.
Бись від мене. Ні, та я побачу.
Keep moving!
Keep moving.
Поворачивай.
А, ну он нам.
Что ну вот.
Ага. Бо він нас забайтив. Ой-ой-ой. Run, run, run. Ой-ой-ой, slow. А, їбай, прикинь, я...
Нема.
А де я? А, я, походу, е, типу, управляю цю фігню.
I'm in control! I got the laser cutter!
Що робити надо?
Наверное.
А ну. <laughs>
Короче, наверное.
А, бачиш, що...
Ты нагрей должен, да-да-да. Ну давай, я стою, нагревай. Ну ладно, давай, сейчас, стой.
Чи що?
Нагревай, да-да-да-да. Ага.
Get rid of them!
Ой, а що воно робить? А, тепер ти щось должен зробити.
Not on my watch!
Давай, все.
А, я, блядь, там одну, походу, проїбав зараз.
Вот так.
Ні, короче, ти поняв? Блядь, бать.
Ні.
Ти е, поняв прикол, тільки що, коли було е, у слоумо, я остановився, ну, типа, не біг.
Bye-bye!
І персонаж з- з- ну, зупинився. Прикинь, я думав, ну, типа, що катсцена як, поняв.
А.
А воно як е, персонаж, поняв. Таке не прикольно.
Sayonara!
А, вони, это, скоти, ти поняв? Ну, боже його.
Ну, убираю.
Тепер оцей, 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 оцей.
Ні, там нормально.
Ні, там ще дві надо.
Да.
Ось.
Чисто не сделал, не блядь.
Та я. От падла. Одна осталась. Є.
Ладно.
Go, go, go. Ой-ой-ой.
Got you!
А я думав, ти лазером.
Коти.
Ох ти.
Ой-ой-ой.
Now.
Саймон.
Шокується.
Slow and steady, Mia.
А, я тільки вверх і вниз можу.
Slow and steady.
А, ти вліво-вправо чи що?
Стой, стой, стой!
Да, да, я бачу.
Чекай.
А, он туди.
Ні, вниз.
Ні, так ти, наверное, это, ні?
Вниз, давай.
Та ти ж на красне щас.
Вниз.
А, все, я, по- бля, я дурак.
I believe in you.
<laughs>
Давай.
Please don't
Прикольно.
Вот.
fail.
Подивись на мій на мене.
Да. А, бля, та і на свій мені треба, к- наскільки я. Давай кудись, е, да, де більший радіус.
Давай.
Щас, щас, щас. Бля. Поспішив трошечки. Зараз. Є.
Стой, стой.
Да-да-да.
Ну ти просто вниз короче.
Єба, прикольно. Ну да.
Давай.
Та щас, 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 ще раз. Угу.
Сюда.
Тепер кудись, о, да.
Ну тут так.
А ну, може, трішки вперед?
Ні.
О, да.
Тут давай стоять. Стой, стой, стой.
Ай, блядь, поспішив. Та нічого. Так, трошки вниз.
You can do it.
Так, стой, стой, стой.
Ой-ой-ой. Що це за. Бля, я на автоматі поняв, хочу і вперед, і назад, типа, а не тільки вверх-вниз.
Тут ти дивись. А тут посередині надо. Стой, стой. Сюда.
Just a bit more.
Нормально. Ой-ой-ой.
I can almost reach the console.
А, ти туди якось може, ні?
Release the prisoner. Do it now!
Нажав? Бля, ну прикольно, ти що?
Хропуть. Мої і Зої хропуть.
Угу.
А ти, кстати, бачив, що по ньому фільм хочуть зняти?
М, Не помню. Ну, я щось похоже, я щось похоже чув, но я не помню, що про Split Fiction.
Вчора или сьогодні бачив.
Точно.
Split Fiction твій астронавт.
Finally free.
Ну, Астробот, да.
Hmm.
І що там, блядь, знімати? Мультик, типу.
Ні, ти ж типа Маріо понял. Грубо говоря.
Ну, може.
Oh. And you played your part.
Я понял, согласен.
<laughs> Perfectly.
Ідеально. В смислі, а що тільки я? Зоя, давай, роби щось. Ну, якийсь злий андроїд.
Ладно, чувствую я своих намерений.
Андропа.
<laughs>
Угу. Help!
I am power.
I am.
I am fear.
Сила, страх.
I am the real Mio.
Справжнє Міо.
Stop it!
Ну, добренько.
And I won't break. I will not cave into weakness.
Интересно, твого персонажа, да, як ніхто не бачив.
I will not hold back, and I will punish the world for what it did to Dad.
Ну да, да. Може, це по якийсь е, темна сторона.
О.
А, о, побачила.
Having a friend won't change your
А я думав, понял, хоч
Ну, темна
doom.
вона.
сторона, типу, цього персонажа, а потім, може, десь твій появиться.
Да, да. Ну, факт. Я насколько тут.
Ой-ой-ой. Блін, це трошки схоже на той. О, я вспомнив, що мені це нагадує. Це якийсь, блядь, Stellar Blade, де такі, типа, е, персонажі, ну, типа, жіночого полу, такі там трішки
You helped me through countless nights. I needed you once,
Та ні, я бачив його там.
but not anymore.
якісь такі е,
Я помню, ти сказав, там такий класний сюжет,
And now,
технології всякі.
купи ігру ради сюжету.
now I think it's time you pissed off.
Та, в-
Я помню.
Oh, I like the sound of that.
та ні, ну там і сюжет, ну, до- доволі таки
It will be a worthy effort,
Да, да.
непоганий.
but futile.
Ну, понятно, що там головний прикол не сюжет. Єбать, темний Міо. І що робить? Ай, поняв, прийняв, тут треба буде пригати. А ми нічого, да, тільки можемо стрибати, як обично. А, ти. А, м- поміж оцих ліній, де якщо стоїш, поняв, бачиш?
Та ні, я понимаю, но я підпрыгнув на лінію.
Ай, бля, я не бачив її. Я щось завтикав. Хуя собі, бля. І що? Ну, якось трішки взагалі не важко.
О, давай. І,
А, о, я щось можу зробити. Ага, зробив, блядь. І куди я лечу? Кудись в ад.
що, what the hell?
Ну да, там, походу, я становлюсь отим якимось е, шариком, і ти. Та йди в дупу.
Ні, прям.
Ну, взагалі якось, ну, воно з- видно, що треба робити.
Давай, шарик. А, не, не, не.
Так що. Ой, хорошо. Це ясно. На цьому етапі ми зрозуміли.
Пять.
Ай, бля, та ну я ж нормально стояв. Ай, блядь, іди помер. Та йди нахуй. Іди до дупи. Та ти що, та ти що? Ні, ну виглядає дуже прикольно. Ай, блядь. Ай, голова, я щось завтикав, коротше, на анімацію.
Давай, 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 делай, делай, делай.
Я лечу, лечу, лечу. Роблю вітер, давай. Оп, хорошо. Пігнали. Ого, мала, ти що робиш? Ніхуя собі, блядь. Бля, ну це було красиво. Ти де? Я не бачу.
На дуже быстро.
А, ось вона. Іди до. Та ну не сміши мене.
All shall submit to me!
Давай.
Давай, я вже знаю, що робити. Пігнав. Давай, давай.
Не, не, мне надо на неї.
А, я понял. Хорошо. Ой, а що таке? Що, з- що з обличчям?
Ой.
Ой, та й не сміши мене.
Ага, ты понял, на линию можно вставать до момента, коли вона взорвется.
Взагалі не важко. Ах ти мразь!
Что такое? Не підійди. Я нажимаю кнопку, ничего не происходит.
І я теж нажимаю, воно типу навпаки так обратно.
Так я ж підійшов на... на...
Єбать прикол. Ну, добре. А що, мені треба було якось у- ухилятися? <laughs> Як би це не звучало. Іди. Та ні, ну ніфіга воно.
Не дивися, не можна. А, можна.
О! Я поняв, треба, коротше, було сильніше нажимати. Як ото в цьому. І ви.
Ох ти.
Ей, йдіть! Ну, все, кльово.
Кнопка шукающего демона.
Нам. Нам пизда. Гаррі. А, ладно, я думав, буде важче. Іди в сраку.
Shudder at my name!
Давай, давай!
Нормально.
Ой, хорошо.
How dare you drown in my shadow!
А що в неї одна нога тільки?
What will break first, your spirit or your spine?
Що займається перше? Твій дух чи хребет? Ну, мабуть, хребет.
А чого я не можу ніяк наконтролювати?
Що, що?
Ну, то есть, кролику вона откида її, бать.
А коли я так підходжу, я не можу.
I don't think I can do this, Zoe.
А, хз. Ой, єбать.
You got this. We got this.
I will protect us from everything and everyone.
А, мабуть, треба до неї йти. Ну да, це логічно.
Да, да, да.
Ой, та, блядь, ні разу не важко. О. А, єбай, ото прикол. Треба прямо за нею, типа, кудись.
What do we do? I don't know. But don't let her escape!
Ой, блядь! Та йди, ну, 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 а.
Ех, ти нам було ще секунду продержиться.
Єбать, аж тут, та ладно. Ой, блядь. А, кльово.
What do we do? I don't know. But don't let her escape!
Ай, блядь. Блядь, поспішив.
No one will hurt us ever again.
Не, жди, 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 жди.
I will burn the world for how it treated Dad.
Ой-ой-ой.
I won't rely on you anymore!
Типу, да. Та не спіши. Можна просто тупо біжати.
That's the hand again! I got it!
Да, щось зробив.
I got it!
А, ти, типа.
Wing away, Mio!
Давай, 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 давай. А, добрий день. Ну, теж непогано.
Leave me alone!
Живи.
А де ще? Де ще? Де ще?
Ні, не так, не. Я да.
А, да. Я подумав просто, що ще одна рука оця велика з'явиться. Кльово, а мені що робить? А, я поняв.
Hurry, hurry!
Гаррі, Гаррі!
You're with Piss off.
Piece of shit! Що це нахуй було? Блять. Знову сйобує. Причому одночасно, коли ми там були.
Hurry, hurry!
Ну, прикольно.
Заходь.
You're with me, Zoe! To the very end!
Ты тут, я, конечно, понимаю.
I will rule over the ashes.
І що робить? А, он, я щось можу зробити. Блять!
Shut up!
Ну, неочікувано. Живи, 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 живи. Ба, вона ще якісь ці пускає кільця.
Дело,
Та роблю. Ах ти шмара.
Давай, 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 давай.
I am your only future.
Я твоє єдине майбутнє.
Делай.
Та й ти знаєш куди, блядь.
No!
На. А мені що робити?
Воно не сработало.
Просто. Ну, а ти ж хотів, щоб буде все так легко. А мені що робить, блядь? Просто тупо бігай.
Чекай, давай.
Ну, навряд чи ж туди пригай.
Try me!
Ах ти прикинь, шм- шмарюга.
Давай, суперсилу свою прокачку.
<laughs> Суперсилу прокат.
Ні, ну типа поняв, ось я делаю, вона кидає, і я не можу, в мене...
А, може, ану, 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 ну ще раз треба. Мені щось здається, тільки що. А, ні, з- здалося.
Може, другий раз делаю.
Ні, я подумав, що фіолетове щось з'являється.
Я так, я короче, это
Два рази?
Да, а в мене персонаж хоче це делать. Типа, поняв, вона не кидає.
А це ж. А, ні, стой, вверх!
А, все, понял.
А, вона їх бере, пох... А, ні, то вона звідти бере. Чи ні?
А що мені делать?
О, ти щось зробив. А що ти зробив? Я вже проїбав момент вообще.
Міо.
Що це, мегамозг якийсь?
Ммм, Бредлі.
Угу.
О, скільки буде п'ять F плюс п'ять F? А, ні, извиняюсь.
десять F?
Не, не, п'ять Q плюс п'ять Q.
<laughs>
Ти сказав правильно на цьому.
Ну, десять Q?
You're welcome.
Чи що?
<laughs>
I'm fine on my own.
Я що, я не поняв прикол.
Wild stuff.
Ну, thank you.
А ти де? А, тен.
Да, да, типа, понял?
Ну, типу, да. Що коїться? Я взагалі нічого не роблю.
You're not allowed to be in here, Mio.
А, о, тепер воно воно в мене хуяре. Тепер я бачу.
Now the tables have turned.
Єбать! Ну що так жорстко?
Eat this!
Єбать!
No empathy.
А що мені робить? А, он якась фігня. І що? Ну ладно, побігли сюди.
That's my trick.
Нічого не понятно, але дуже цікаво. Іди нахуй, я тобі сказав.
Whatever you did, Zoe, keep at it!
Іди нахуй, іди нахуй, іди нахуй.
You'll be alone forever.
Ну скільки раз мені тобі казати, куди тобі треба йти? І що мені робити? А, ти он щось до... О, да. Щось робиш, коротше, а я щось... І я щось роблю. Ти щось робиш, і я щось роблю. Ой-ой-ой, що коїться? А, о.
You can't miss me.
І що далі?
I got her! Zoe, I'm in control!
А ти де? А, о.
Опять на екран мене.
Okay, got a plan?
А, ні, ніфіга.
Not sure.
А де вона, блядь? Я тебе бачу, а її ні. Ти поняв? А, я її прав... Ти поняв?
Давай, давай.
Я шариком оцим керую, а тільки куди його?
Так в мене кидає.
То вверх?
Ну я ще досмотрю, понял.
Ну, давай. А, він зелений.
Don't ever cross that line again.
Прикольно. Типа в її мозок потрапили. Єба, вона щось здуріла, походу.
I'm breaking these chains.
True Neo.
Якісь круги малює, бля. Сатаністка чи що? Єбать, ти що?
Диви.
Та я не знаю, як тут жить. Куди йти? О, це було на тоненько. Ну, значить, походу, не наліво, а сюди.
Вона підійде.
А, он, мабуть, ти щось можеш там роз... розбити якось щось.
Ні, не можу. Ти поїдеш на ти двері.
I don't need anyone but myself!
Да, так я, я міг, міг залізти у неї, типу, керувати. О, сюди, ну, якщо побачиш на мій екран. Тільки там зараз, типу, зачинено.
Ну, вона що, що, зараз вікно відкриває.
Ну, щось може. О!
Давай.
Щось є. Тільки що я не поняв.
You can't drown me anymore.
А, тепер другу. Те, те ж саме треба зробити, тільки з якоїсь іншої сторони.
Ні, вона сама пішла.
Ні, ну ти ж щось робив?
Ну, вона сама пішла.
А. Ой, ба, у тебе там fight.
I am the only support against sorrow.
Блядь, момент пройобаний. Я був далеко.
Pathetic.
Я був далеко. А, і ти помер.
I am the true Neo.
Єба.
Да. Да. Да.
Та ні, просто уворачуватися.
Я тобі сказати, подивись.
А. Потім, ну да. Так у мене тут теж піпець.
Диви, зараз вона падає.
О, є. Тепер треба буде ще раз, і тоді, походу, я зможу залізти.
You can't drown me anymore.
I don't need anyone but myself!
Та, блядь, заїбало вже. Свої круги малювати. А, я поняв, як її байтить можна. Отак просто бігать. Вона туди починає стріляти. О! Бля, я далеко. Надо було ближче підліпити ходу.
Through countless nights, I kept you safe!
Ай, блядь, ти на. Блядь, пиздарики.
Сейчас, сейчас.
О, о, о. Ще, і хорош. Так, пігнали. Щось зробилося. О, є, відчинилося.
We're back online, Zoe!
Ну, зараз.
Throw another pitch!
Так.
I'm trying! I'm trying!
Ах ти мразь.
Ще раз. І на як сделать розвернуться так.
I don't think...
О. Та ні, воно. Я управляю саме, типа, шариком. Кидать, не кидать. Ой-ой-ой.
Ми
Та жму. Ніхуя собі, блядь. Та ладно. Єбать. Тут в натурі треба нажимати, як ото у Way Out було, то помниш, що турнічки, блядь.
Не, ну...
Ні, ну дуже рідко, коли прям так попадає. Щоб тебе вже рука кріпатура була, блядь. Та ну йдіть на, ну серйозно? Я ж нормально наче хуярю.
Положи геймпад, возьми указательный свій.
Та я так і робив. Бля, я тупо геймпад на стол положив і що. Та ні, ну це якийсь піз... Стоп.
День сурка.
І тут, ну, хрен поймеш, хто із нас пройобує, понимаєш?
Ну, я, я быстро нажимаю, хрен знает.
Та я наче теж, ну, у мене вже рука болить просто. Ні, ну це.
Надо быстро нажимать.
Так, а як?
Давай сейчас на свою, я ж зеленый, правильно?
Ну, да.
А, типа, давай попробуем.
Та воно наче одне і те ж показує.
Не, там якось підхоже, понял? Може надо якось по-другому.
А там наче не таймінг. Ну да, ну якщо я не швидко нажимаю, воно все одно.
А попробуй зажать.
Та ну воно ж показує імпульсами, типу.
Не, я понимаю, но все равно.
Ну, попробую зараз, ну, типу, чисто.
Давай попробуй зажать. Я хрен знает, честно, странно. Я понимаю, что жать не буду.
О, гля, щось робиться. Що, зажать надо було, та ну не гоніть. Ні, я зажимаю.
Ага. Понял, як будто бы надо э, сделать долгое нажатие, понял?
Думаєш?
Ну, як будто бы да.
Ну, да, попробуй.
Понял, типа, раз, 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 типа, на штука должна быть. А може нам в одном темпе надо делать?
М.
Раз, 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 раз.
Раз.
Я забираю.
Ні, щось ніфіга походу. А зажимай, зажимай. Бля, це серйозно, якась, ну, <laughs> типу одну клавішу не можемо нормально нажати.
Це жорстко дуже. Блять, хардкор якийсь. О! А що таке?
Ну, я быстро клацаю, все фіга.
Що помінялось?
А ти не жав или клацав?
Ну, а я не дуже.
А, ти поняв? Ти, наверное, медленно жав, а я быстро жав. Наверное, так надо було.
Ну, може.
Бо я тільки що просто начав фігачити.
А, я наоборот, так, типу, один, два. Ну, коротше.
Странно, фігня, якщо чесно.
Ой, щось, типу. Вона щось е, той, осознала.
Are you okay? What's going on?
Що відбувається?
Oh, this feels good. So, she's finally gone.
Yeah.
І що?
Yeah.
Ну да, пішла.
Well, good for you. 'Cause that Dark Neo, total party pooper.
<laughs> Ну, молодець. Ну, дякую. <laughs>
I couldn't have done this without you, Zoe.
Та ви, ну, це, поцілуйтесь там всі
Thank you.
Oh.
діла.
Yeah. Okay, sure. Take your time.
So this is what it feels like, hey?
Мгм.
Conquering your inner demons.
Having a friend.
Friend? You mean best friend.
Best friend.
Don't push it.
Oh no.
Oh, no.
It's working. The repair protocol is active.
Sir, their vitals are dropping and fast.
Just keep your focus on restoring the machine.
But we're about to render them brain dead.
Зосередьтеся на відновленні.
The only thing that matters is protecting my machine. You got that?
Угу.
Then you do that alone, sir. I can't be a part of this anymore.
Ну, ясно, це стандартно, блін.
Get the hell out of here, both of you.
Як у цих фільмах то разних там.
But, sir... Get out! You're fired!
Якийсь псих.
Go!
Операція, всі діла.
Initiate full lockdown sequence, all stations. No one in, no one out.
Угу. Зачинився. Зараз сам, коротше, зануриться у програму і такий: ні, я
Скритий так.
The police have been called.
верховний злодій.
Call the National Guard for all I care.
Національну гвардію. Та ти що?
If they fry, they fry.
<coughs> Ммм, Джейсон Стетхем.
Угу. Статники. Відомих людей, блін.
Опа, hello.
Damn it. Whoa. What is going on here?
Опа. Що коїться?
Это, походу, її вже.
Okay.
Ну да.
This has gotta be your subconscious, right?
Блін, а я щось думав, що то буде, типу, останній якийсь такий level.
Feels like it, yeah.
Do you make anything out of it?
Виходить, що не дуже.
I wish I did. Kinda gives me the creeps, though.
Yeah.
Угу.
Compared to your stories, it's surprisingly ominous.
Якийсь е,
Hey,
фентезі.
whatever it might be, we'll face it together. You got this.
А, ну воно, типу, походу, вже щось поняло.
We got this.
Yeah. Sure. I got this.
Ну. Звісно. Ми це зробимо. <laughs> Ну, тут.